Пликайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живавим життям. Прислухайтесь, як океан співає народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морській». Немає мудріших, ніж народ учителів, у нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне проваля. Збирайте, як розумний садівник, достигли овоч у грінченка і таля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.